Доброго ранку, мій друже! Сьогодні день народження нашого улюбленого та рідного міста Харкова. З днем народження, рідне місто! Розвивайся і квітуй усім на радість. Пропоную, діти, зробити подарунок своєму місту та намалювати квіти. Перед початком малювання підготуємо наші пальчики. Сяє сонечко привітне, зранку квіточка розквітне, разом квітку зростимо і місту рідному подаруємо. Хай квітка квітне тобі на радість, рідний мій Харків. Чекаю на ваші малюнки, малята. До нової зустрічі! До побачення!